Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами математика. Чий це хвостик он стирчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. п'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. На нозі також їх п'ять. А п'ять гривень – це п'ятак. Діти, порахуйте, скільки пальців на правій та лівій долонці. Правильно, по п'ять. Число п'ять в математиці позначається цифрою п'ять. А тепер давайте подумаємо, як ми можемо отримати число п'ять. Щоб отримати число п'ять, ми можемо до одного додати чотири, отримаємо п'ять. Або до двох додати три, також отримаємо п'ять. Або до трьох додаємо два і отримаємо також п'ять. А ще до чотирьох ми можемо додати один і також отримати п'ять. Ось дивіться, скільки варіантів, щоб отримати число п'ять. А давайте з вами порівняємо кількість предметів. Порахуйте, скільки ромашок ви бачите. Чотири ромашки і запишемо цифрою чотири. Порахи-, порахуйте, скільки листочків. Три і запишемо цифрою три. Чотири більше, ніж три. І ми це можемо позначити знаком. На цьому малюнку ми з вами бачимо дві мавпочки. Позначимо цифрою два. Та п'ять бананів позначимо цифрою. Правильно, п'ять. Чого у нас більше? Подумайте, бананів чи мавпочок? І поставимо відповідний знак. Молодці! А далі у нас з вами наступний малюночок. Три котики позначимо цифрою три. Та п'ять мишок позначимо цифрою п'ять. І порівняємо, кого більше – котиків чи мишок. І ставимо відповідний знак. Котиків менше, ніж мишенят. Молодці, діти!
А зараз ми порахуємо, скільки зайченят та скільки морквинок. П'ять зайчиків позначимо цифрою п'ять. Та п'ять морквинок також позначаємо цифрою п'ять. Дивіться, у нас з вами п'ять зайчиків та п'ять морквинок. Який знак ми з вами поставимо? Адже і зайчиків, і морквинок у нас порівну. То поставимо знак рівності. Молодці, у вас добре все виходить. Ми потрапили на галявину, де зайчик шукає морквинку. Дітки, підскажіть зайчику, де знаходиться морквинка на площині? Так, морквинка вгорі. А тепер, де знаходиться морквинка? В верхньому правому куточку. Молодці. А тепер підскажіть зайчику, де морквинка? А зараз морквинка знаходиться ліворуч або у лівій частині галявинки. А подивіться, де тепер виросла морквинка? Правильно, внизу, в нижній частині галявини. А ось зайчик вже схопив морквинку. Де він зараз знаходиться? В лівому нижньому куті. Ви молодці, діти, сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!